На центральній площі міста зібралися учні міських шкіл, вчителі, містяни для того, щоб знову відчути спортивний драйв. І це не дивно, адже з початку війни це перший і такий жаданий велопробіг, тому намагалися зробити його цікавим та захоплюючим.
Ви знаєте, будь-яка акція у підтримку нашого міста та Збройних сил – це потрібна річ, адже всі ми разом рухаємося до перемоги. Це дає можливість молоді відчути її безпосередню участь в цьому важливому процесі перемоги. Безумовно, я побажаю місту мирного неба, гарного святкування, а цим молодим людям стати достойними представниками нашої Балтської громади.
Сьогодні наша балтська велоспільнота об'єдналася у патріотичний велопробіг, який ми присвячуємо дню народження нашого милого рідного міста Балта, яке по факту має відзначатися завтра. Маршрут велопробігу полягає вуличками рідного міста. На фініші чекає патріотична локація, зустріч з представниками Збройних сил України та територіальної оборони. Я хочу зазначити, що життя у нас одне, і наші діти, як і дорослі, навчилися жити в умовах війни. На жаль, вона ще триває, але ми шукаємо нотки оптимізму в нашому житті і, дивлячись на гарячі очі цих дітей, ми бачимо, що вони скучили за такими заходами. Дійсно, життя продовжується, тож ми бажаємо якнайшвидше, щоб наступила перемога, і ми прокинулись ранком від того, що навколо тиша, безпека і мир.
Сьогодні дякую вам, хто прийняв для себе рішення спільно з батьками прийняти участь в такому цікавому заході. І окрім велопробігу, у вас буде багато сьогодні цікавих аспектів очікувати на одній з локацій, куди ви приїдете. Слава Україні!
Увага! Звучить державний гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Яскраві емоції, щирі посмішки, чудовий настрій вирували на площі. Діти та дорослі з нетерпінням очікували старту та ділилися своїми думками.
Це просто весело. З друзями покататися по Балті, приїхати на стадіон, там будуть воїни З С У, це, це все.
Я люблю дуже сильно нашу Балту і хочу прийняти участь в цьому велопробігу. І надіюся прибути першою.
Ну, це весело, багато тут друзів е, з першої, другої школи, третьої.
Чому вирішила взяти участь у цьому велопробігу?
Щоб підтримати Балту, підтримати Юрія Васильовича.
Я дуже добре вмію їздити на велосипеді та була б дуже рада прийняти участь. Я відчуваю щастя та радість.
І ось нарешті фініш. Останньою точкою маршруту став міський пляж, де на всіх учасників очікувала приємна несподіванка – зустріч з військовими, спілкування з ними, знайомство зі зброєю та смачна солдатська каша.
Ми сьогодні в Балті не вперше, ми вже такі, знаєте, стали постійні гості. Сьогодні ми приїхали з нагоди відзначення Дня міста, долучаємось до вашого велопробігу, який відбувається в Балті. Останньою локацією всіх учасників велопробігу це буде виставка військових територіальної оборони Подільщини. Вони сьогодні продемонструють багато елементів зброї, якою наші захисники захищають батьківщину. Також покажемо амуніцію, поспілкуємось на патріотичні теми, розкажемо, що таке Збройні сили України, що таке українська армія, розкажемо про наші будні в армії. Ну і, власне, головна задача – це тісний зв'язок з дітками, аби вони розуміли, хто ми такі, і залишились в першу чергу під гарними емоціями та враженнями. Бажаємо Балті в першу чергу миру. Хай Балта процвітає. Балта дуже гарне українське містечко, славне українське містечко. Бажаю всім жителям Балти, бажаємо від усієї територіальної оборони Подільщини, аби ви не знали горя, не знали, що таке війна, посміхалися, і хай у нас всіх все буде Україна.
Сьогодні в рамках заходів, пов'язаних із відзначенням Дня нашого міста, проводиться багато таких цікавих напрямків, в першу чергу направлені на підтримку патріотичного духу наших дітей, нашого суспільства, культурний напрямок. І сьогодні тут на міському пляжу спільно з нашими військовими Діти міських шкіл і деяких сільських провели патріотичний велопробіг, уже такий, ну, систематичний, який багато років проводилися, і поринулися в ту атмосферу, яку ви, я думаю, бачили, відчували. Щиро дякую всім, хто допомагає та підтримує наші Збройні Сили. Дякую всім нашим родинам, дякую всім нашим учителям та вихователям, хто формує нову націю, хто формує нове сучасне наше дитяче покоління, тому що наші діти сьогодні – це вже зовсім інші діти. Це діти, які живуть, живуть, навчаються і виховуються під час війни. Під час війни, в якої ми однозначно переможемо, тому що ми знаємо, ми вдома, ми на своїй землі, і ми знаємо, заради чого і заради кого ми відстоюємо територіальну цілісність, свободу та незалежність.
Щиро вітаємо учасників патріотичного велопробігу до дня народження нашого славного міста. Завтра нашому місту виповнюється чотириста дев'яносто сім років з дня заснування. Уявляєте? чотириста дев'яносто сім років. Як ви вважаєте, чотириста дев'яносто сім років – це багато чи мало? Ну, наші думки розділились, але за нашими, за нашими мірками, можливо, це і багато, але для міста це період юності, розквіту. Ми тут народились і живемо, знайомимося зі своїми друзями, навчаємось у школі, відвідуємо гуртки та секції, спілкуємось, закохуємось, радіємо та плачемо. Щасливі ми, пишаємось тим, що народились і живемо у мальовничому місті, багатому на гарних людей. Наше місто має багату історію, але сучасну історію створюємо ми, його мешканців. На долі українців випало багато випробовувань, особливо зараз. Наша молодь із зброєю в руках захищає наші світанки на передовій, волонтерить в тилу та активно представляє нашу країну на міжнародній арені. Вже другий рік поспіль продовжується жорстока боротьба за незалежність. Кожний з мешканців нашого міста докладає максимум зусиль для наближення перемоги. І ми раді вітати на нашому заході представників Збройних сил України, а саме Подільської територіальної оборони. Слово надається представнику Подільської територіальної оборони Олександру Подоляку.
Доброго дня, мене звати Олександр, я представник територіальної оборони Подільщини, відділ морально-психологічного забезпечення. А ми у вас не вперше. Сьогодні ми вкотре приїхали в Балту зі своєю програмою. Кожен з вас буде мати нагоду сьогодні ознайомитися з основними елементами зброї, саме тої зброї, якою наші захисники та захисниці захищають нашу батьківщину.
Е, Радий, що ми сьогодні знову у вас. Е, Завжди дякую і буду дякувати за теплий прийом. Кожен з вас сьогодні може підійти, ознайомитись, познайомитись, не соромтеся, спілкуйтеся. У нас дуже досвідчені, розумні військові, які йдуть на контакт. Ну і, власне, з нагоди відзначення Дня міста хочеться побажати гарненькому, славному українському містечку Балта процвітання, миру всім вам, миру всім нам. Хай Україна переможе. Слава Україні! Дякую.
Тут, тут прямо ощущаєш себе тим самим воїном, який воює, їздить під е, градом пуль. Оце, о- о- це все. В цій машині. От ощущаєш, що вона з війни приїхала.
Хлопці, хлопці з цікавістю підходять, дивляться, питають, інтересуються. Їх це цікавить. З, наші, з нашого молодшого покоління щось буде толк якийсь в майбутньому. Хлопці молодці, так і далі продовжати. Всім нам перемоги!
Розкажіть, будь ласка, чим сьогодні годуєте всіх?
М, Каша гречана з тушонкою, зажарочкою. Воєнні варили всі, повара, дівчата, хлопці.
Скажіть, чи смачна каша?
Дуже! Дуже!
Вам сподобалось?
Да, да, дуже.
Що побажаєте нашому місту в день народження?
Щоб воно розвивалося і стало ще лучше і ще лучше. Mm. Щоб воно стало як велике місто дуже. Слава Україні! Героям слава!
Балтська дітвора, підлітки, дорослі отримали чимало приємних емоцій і з зацікавленням розглядали сучасну військову зброю, закидали наших оборонців різними питаннями, ну і, звичайно, із задоволенням смакували армійський обід і дякували організаторам за неймовірні емоції і чудовий захід.
Ми сьогодні вирішили напередодні Дня міста провести велопробіг для дітей. Ми його, чесно кажучи, давно вже планували, але в силу, в силу різних питань, пов'язаних перш за все безпекою, ми його переносили, але зважили на те, що сьогодні це буде наш подарунок місту. Адже в будь-якому разі, я думаю, це і принципово дітей, це і певний прояв їхнього патріотизму, підтримки Збройних сил України. Ну і з іншого боку, ми хотіли все-таки якесь психологічне розвантаження для дітей зробити, адже розуміємо уроки, питання безпеки, такий, ну, психологічний тиск певний є. Тому сподіваюся, що сьогодні нам вдалося, дивлячись на дітей, на їхні посміхнені обличчя, на те, що сьогодні вони так себе доволі вільно відчувають. Я думаю, що ну, добре, що ми все це зробили. І ну, передбачили питання, пов'язані з безпекою, і всі інші речі по деталям. Ну, думаю, що вдалося. І думаю, це наш подарунок спільний на день народження нашого міста, яке я вітаю, вітаю всіх його жителів. І, ну, і разом до перемоги.
Я думаю, що всі учасники патріотичного велопробігу, подолавши певну відстань, зараз насолодою посмакують кашею, чай гарячий. Все дуже чудово. Дякуємо організаторам. Все дуже гарно. І місту Балту, і перш за все Україні перемоги.
Миру, а нашому місту процвітання, радості, благополуччя всім мешканцям.
Що побажаєте нашим захисникам?
Божого захисту. Ми всі за них молимося. Завдяки їм ми тут, ми можемо насолоджуватися сьогоднішнім днем, сьогоднішньою погодою, сьогоднішніми краєвидами, спілкуванням одне з одного, завдяки тому, що вони там. Нехай Бог їх всіх береже. Ми за них молимося і чекаємо перемоги, їхнього повернення додому.
Тож спортивно-військове свято вдалося на славу, адже наші діти люблять своє місто, із задоволенням підтримують Збройні сили України та охоче займаються спортом. Так, з нагоди Дня міста на міському стадіоні сьомого жовтня підвели підсумки відкритого чемпіонату громади з футболу, в якому приймали участь десять команд. Міський голова Сергій Мазур привітав та нагородив почесними грамотами, медалями та кубками усіх футболістів за високі успіхи у спортивній діяльності.
Сьогодні в честь нагоди відзначення Дня міста наші футболісти грають турнір за кубок міського голови. Сьогодні ми також закриваємо відкритий чемпіонат Балтської громади з футзалу, в якому приймало участь десять команд. Команди півроку змагалися за перемогу, і сьогодні ми відзначаємо команди перше, друге, третє місце і також кращих гравців. Третє місце у нас зайняла команда «Балта», друге місце зайняла команда «Фортеця», це також «Балта», і перше місце зайняла команда «Динамо» міста Кодима. Доброго дня усім шанувальникам футболу. Ми раді вітати вас на закритті чи відкритого чемпіонату Балтської громади з футзалу. В чемпіонаті цього року найбільша кількість команд за весь період – це десять. Приємно відзначити, що в цей нелегкий час для нашої держави ви півроку знаходили час та ресурси для змагань. На жаль, наша країна несе втрати як серед військовослужбовців, так і серед цивільного населення. Тож пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Ми віримо в хлопців та дівчат, які на передовій. Ми дякуємо кожному, хто нас захищає, боронить нашу землю, оберігає наш сон, дарує віру в надію і перемогу, бо вона обов'язковою буде. Сьогодні наша Балта відзначає свій день народження. Тож запрошуємо до слова міського голову Сергія Сергійовича Мазура.
Доброго дня, радий всіх бачити. Після перемоги буде по-іншому і буде краще, але сьогодні основний принцип – тримати курс, підтримку і допомогу Збройним силам України. Поруч з цим є життя, і дякую вам за те, що спортивному життю нашої громади, завдячуючи саме вам, хто живе в місті, в селах нашої громади, нашим друзям з Кодими. Ми, як правильно сказала Наталя Федорівна, ви знаходите час, можливість, бажання продовжувати те, що ми почали багато-багато років тому. Зичу святої віри в нашу перемогу. Бажаю, щоб Господь Бог оберігав всіх хлопців і дівчат, хто сьогодні боронить і захищає нашу країну від російської нечисті. Дякуємо їм за це тепле сонце, за можливість грати, спілкуватися, просто жити і допомагати. Дякую вам за те, що в складні часи ви ведете ось цей спортивний напрямок стабільно, системно, з травмами, з радістю перемог і відчаянням поразки, але ви його ведете. І коли прийде час, ми дійсно разом, всі і кожен по-своєму, будемо гордитися тим, що ми робимо. Всіх зі святом.
Переходимо до безпосереднього нагородження. За підсумками ігор, за третє місце у відкритому чемпіонаті Балтської громади з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього року нагороджується команда «Балта».
Вітаю.
І далі. За друге місце у відкритому чемпіонаті Балтської громади з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього року нагороджується команда «Фортеця» Балта.
Вітаю. Дякую вам.
І переможцем відкритого чемпіонату Балтської громади з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього року стала команда «Динамо Кодима».
Мені подобалось чесно, саме основне.
Назар, ми всегда чесно.
Дякую вам за, да, дякую вам за запрошення.
Вам дякую.
Кращим бомбардиром чемпіонату визнаний Тарчинський Віталій, команда «Молмех». Кращим воротарем чемпіонату визнаний Тарачук Олексій, команда «Фортеця».
І кращий гравець чемпіонату Варшавський Василь, команда «Динамо». Ну, чувствується балтська підготовка. Щирі слова вдячності і ваші аплодисменти за справедливе та чесне суддівство Вірченка Віктору, Гусарову Валерію, Ганарацькому Ростиславу, Шевченка Максиму, Білюзі Івану, Вербецькому Андрію. Окремі слова вдячності і побажання міцного здоров'я Артеменка Анатолію Андрійовичу, який є рульовим балтського футболу. Хай Бог його укріпляє. Усім тихого дня, мирного неба і якнайшвидше, щоб ми зіграли матч перемоги. Сьогодні ви змагаєтесь за кубок мера. Переможець його після ігор отримає. Успіху!
Ось такими насиченими та сповненими позитивними емоціями, щирими почуттями та безмежною радістю відбулися урочистості до Дня міста. Святковий настрій був у всіх жителів Балти, адже наше місто ніколи не стоїть на місці, а з кожним роком тільки розквітає. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.